Наші любі школярі, незламні українці та україночки, я вітаю вас із завершенням ще одного складного навчального року. Попри постійну небезпеку та тривоги, обстріли та емоційне виснаження, ви досягаєте високих результатів та прославляєте Василівську громаду власними перемогами. Ви наше майбутнє, майбутнє, яким ми пишаємось. Шановні одинадцятикласники, бажаю вам обрати професію, що дасть можливість повернутися в нашу рідну громаду для її відбудови. Шановні освітяни, я захоплююся вашою мужністю та незламністю. В умовах війни ми консолідувалися та робили неможливе. Дякую вам за те, що не зупиняєте освітній процес, допомагаєте реалізовувати волонтерські ініціативи. Дякую вам за те, що ви поруч. Ви люди, чий професіоналізм підвищує імідж нашої громади. Пліч-опліч, працюючи з вами на благо майбутнього, я розумію, що перемога буде за нами. Хай збудеться наше найбільше бажання. Хай наступний навчальний рік ми будемо завершувати вже в рідній деокупованій громаді.
Василівська громада! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!